Дитячі будинки сімейного типу функціонують у місті з дві тисячі шостого року. З того часу і по сьогодення у них виховувалось п'ятдесят три дитини. сімнадцять дітей вже вибуло у зв'язку з поверненням у біологічну родину, усиновленням, повноліттям, вступом у навчальні заклади, одруженням.
На сьогоднішній день двісті сімдесят дев'ять житомирян юних знаходяться безпосередньо, саме житомирян, знаходяться під опікою. А взагалі на обліку перебуває чотириста двадцять одна дитина, яка знаходиться під опікою, тобто це із області. І на сьогодні ж взагалі за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року під опіку було взято дев'яносто дітей. Це, да, спасибі Богу, це хороший показник, тому що за кожною цифрою це дитяча доля і взагалі доля людини.
Станом на вересень місяць поточного року у місті Житомирі функціонує п'ять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховуються тридцять шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Гарним показником є і те, що у місті нараховується чотирнадцять прийомних сімей, в яких виховуються двадцять чотири дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Ті, хто не побоявся опікуватись чужими дітьми як своїми, були відзначені подяками від імені міського голови Володимира Дебоя за вагомий внесок у реалізацію державної політики запобігання сирітству, зразкове виконання батьківських обов'язків.
Тому від імені міського голови Дебоя Володимира Михайловича я щиро вітаю вас з цим святом і виражаю саме сердечні слова подяки вам за те, що ви робите, вам за те, як ви відноситесь до діток, своїх діток. Тому що вже для вас вже немає своїх, немає чужих. Вони ваші, вони рідні.
До присутніх звернулась мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу.
Всім тим людям, які щиро, гарно і професійно виконують свої е, обов'язки, от, і за їхню людяність і порядність великий вам уклін. І хочеться додати, що оту частинку добра, яку ви несете, вона нехай вертається вам завжди сторицею. Подяка вам велика за все.
Діти, вихованці дитячих будинків та прийомні діти є активними учасниками суспільного життя міста та країни взагалом. Відвідують гуртки, секції, є переможцями багатьох конкурсів, а також студентами вишів України.
Нам є ким і чим пишатися. І наше головне завдання – підтримати, допомогти і подарувати любов дітям.